Дев'ятниця до Різдва Христового, день 6. О ласко таємниця народження Ісуса, увійди в мою душу. Ось Він уже в дорозі, наступає час Його приходу. Земля має прийняти свого Спасителя, хоча світ не пізнає Його. Вифлеєм відкине свого Бога, бо жертвує йому лиш Богий притулок, у котрому очікуваний Відкупитель. Зможе відкрити свої очі, щоб побачити денне світло. Вифлеєм пожертвує тільки печеру для матері, Спасителя та її улюбленого. О, який великий сором відчуває моя душа, коли про все це розважає і усвідомлює, що скільки разів замикала брами свого серця перед натхненням Святого Духа, скільки ж разів, піддаючись найганебнішим слабкостям, я відкидала того, хто стукав у моє серце, щоб запанувати у ньому, як цар любові. О Ісусе, завжди щедрий і у милосерді, прости мені, прийди, щоб знову народитися моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповни найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали в мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я спалена ним жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоб ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай усьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенства, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.